Всіх вас, брати і сестри, вітаю святом. Святом нашого небесного покровителя і покровителя нашого храму. Ваше високопреподобіє, дорогі отці, шановні брати і сестри, сьогодні особливий день для нашого міста, для нашого храму і, звичайно, для нашого спасіння. Бо ми маємо сьогодні того, завдяки кому одягаємо червоні ризи, а ви пам'ятаєте, що ми їх одягаємо або на Пасху, або на свято святих мучеників. Це дуже символічно. На Пасху, бо радість Воскресіння – це така особлива радість, яка якби, все обнімає. І це свято, свято, свято. Свято святих мучеників – це свято таких людей, які точно з Богом і в Бозі. Це єдиний варіант точно бути в Бозі, якщо ми отримуємо від Бога таку благодатну силу, щоб спробувати за нього постраждати мучеництво. Ну а храмове свято – це такий камертон для людей міста чи села, як їм правильно жити. І саме тому сьогодні ми, дивлячись на ці такі образи, на ці символи, повинні для себе зробити висновки. Якщо Воскресіння є, а згідно слова Святого Письма, якщо Христос не воскрес, наша віра даремна і проповідь наша даремна. Так от, якщо Христос воскрес, є вічне життя. Якщо є вічне життя, значить до нього треба готуватися. Якщо треба готуватися, то стоїть питання, яким чином і на яких прикладах. І безсумнівно тут на одному з перших місць перед нами стоїть святий пророк Божий Ілія. І саме тому наше місто і ми з вами, віряни цього храму, повинні пам'ятати те, яка основа духовного життя пророка. Чому він довірився Богу так, що готовий був зробити все, що може. Чому всякий раз в нього коли ми зображаємо його ікону, зображаємо його навіть деколи із ножем. Зображаємо його, завжди написано на тій скрижалі, яка зображається на його іконі, рівнує порівновага Господі Бозі Вседержитель. Це особливий рівнитель Божественної правди. Це той, хто не стояв ніколи осторонь того, що є Божим, і ніколи не розмінювався, не зраджував і не підлаштовувався під лукавий час цього віку. І саме такими повинні бути ми, християни. Тому вітаю вас святом і бажаю нам з вами бути вірними Богу, вірними церкві, Вірними самим собі, своїм рідним, своїй країні. І, звичайно, найперше пам'ятати, що ця вірність, вона є тим, що ми зробимо. Це не просто слова. От я вірний, от я Богу вірний, церкві вірний, всім рідним своїм. Це має бути показано нашим життям. Це наше життя якраз і буде тоді розумітися як основа того, чому нас навчив святий пророк Божий Ілля. І саме тому у нас батьки є, які ми сьогодні вітаємо, я сподіваюся, вони декілька разів, декілька слів нам скажуть. Ми їм дякуємо за службу. Ми дякуємо Богу найперше. Ми дякуємо, що Господь сподобив нас тут сьогодні з вами всіх бути. Я, звичайно, дякую нашому предстоятелю, тим владикам, які нас пам'ятають, які за нас моляться, і священникам нашим. Сьогодні тут в нас зібралися саме ті, хто з нами поряд завжди. І в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Помолитися разом, будь ласка, замінити один одного, будь ласка, підтримати один одного, будь ласка. Ми такі, ми тут всі. Тому я щиро дякую їм. Батьки, шановні, рідненькі, слава Богу, ви тут. Дякую вам за службу. Отцю Ніколаю дякуємо, отець Ніколай благочинний цього району, на території якого ми маємо з вами честь перебувати. Бо, як жартував один наш владика, каже, до нас така особливість є. Ми історичну правду виконуємо, тому що ці землі – це землі святого преподобного Ніколи Святоші князя. А Нікола Святоша, він був ченцем Києво-Печерської лаври. І тому зрозуміло, що ця земля була лаврська. Ну і до якогось періоду часу зрозуміло, чому ми відносимося саме до Київської митрополії і до його блаженства. Отець Ніколай, вам терпіння в ваших трудах, бо це нелегко, ви зараз скажете, напевно. От, але ми знаємо вашу ревність, і нас це особливо дивує по-доброму і радує, що ви щиро хвилюєтеся за те, що стосується Бога, церкви, і в теперішній час особливо ті, які відбуваються події навколо церкви. Велика сьогодні відповідальність священників, особливо тих, кому благословено нести послух. А послух благочинного – це найстрашніший послух, який може бути, тому що благочинний у всьому винуватий. Ну, в нього можуть бути деколи священники винуваті, але це рідко. От, але так у архієрея, в секретаря, всюди завжди винуватий благочинний. Тому, батько, вам терпіння, вас же маленький хрест ви несете, я маю на увазі той, який тут. Отцю Іоанну дякую. Батько Іоанн у нас в тому Любічі, про який всі знають. Батько, в тому місті, з якого почалося те, що сьогодні ми знову говоримо про Києво-Печерську лавру. Тому це пов'язано, бачите, це не просто так. Отець Іоанн служить там, де ходили стопи преподобного Антонія.
І саме тому, напевно, батька каже, що ви схожі на преподобного. Дай Боже, щоб могли життям скажете. От дякую вам щиро, ви з ним скажете. А нашому другу отцю Павлу, ну тут вже нема що казати, батько, вітаємо і з днем народження, і з іменинником, і з багатьма іншими речами. Він наш. Ви знаєте, що я, батько, дружина моя тут, да, що я, батько, знаю навіть довше, ніж свою дружину. Я взагалі, батько, з тих, хто тут навколо, знаю найдовше, окрім мами своєї, от, і сестрички, навіть сестричка, напевно, менше знає, ніж батько, бо ми разом з одного місця, з одного села, з одної школи, ну а тепер милостю Божою біля одного престола. Дякую батьку за службу. Наш батько Тарасій, якщо хтось кудись спішить, знаєте, батько Тарасій є, все встигнете. От, велика подяка йому, згадайте, будь ласка, матушку Галіну. Ми там з вами збиралися, трошки допомагали, бо матушка хворіє, на жаль, в лікарні. Я думаю, що у нас прийде ще час, ми також трошечки піднапряжемося і ще допоможемо, бо важко, складно. Батько, спасибі вам. Батько ніколи не відмовив, я деколи в деяких випадках кажу, все вже нічого неможливо. Отець Тарасій каже, можливо, зробимо. Тому, батько, велике вам спасибі. Отець Сергій, так сталося, що ми познайомилися завдяки нашим, знаєте, службовим обов'язкам, бо батькина кума десь там у нас наверху регентує і співає у нас, слава Богу, да, відповідно, і батько тут з нами так само, але тільки в алтарі нам деколи регентує і співає, і допомагає, і має ревність по Бозі. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб священник горів. Бо якщо ми будемо горіти Богом вірою, ми обов'язково запалимо цим горінням і тих, хто поряд з нами. Це так завжди було. І от дивіться навіть теперішній час, коли важко, коли навколо якісь скорботи, а де більш-менш проблем не дуже багато, скажімо так, всюди проблеми є, бо ворог не буде. Там, де на своєму місці священник, там, де на своєму місці громада, там майже немає проблем. Звичайно, що ворог крутить, але немає. Тому, слава Богу, батьки, які в нас сьогодні, вони якраз приклад цього, коли на своєму місці. Я вже багато не говорив, я обіцяв сьогодні взагалі говорити не буду. Тому по старшинству отцю Іоанну слово дамо, а потім вже батьки, якщо хто захоче, скаже. Батько, будь ласка, декілька слів нашому народу. Вам хрест в руки.
Я в прошлому році мав нагоду <clears throat> звершувати тут з вашим настоятелем, з батюшками Божественної служби. Мені отець Іоанн надав можливість проповідувати у вашому храмі, поздоровити отця Іоанна з народженням внучки. Така честь для мене. Господь промислом Божим веде людей по життю. Так Бог дав нам можливість служити на тих місцях, де ми тепер служимо. Я не думав, що коли-небудь я буду на родині преподобного Антонія. Ну, промисел Божий мене привів, вже 34 роки я там звершую своє послушання.
Ми знаємо, що ми створені Богом. Ми знаємо, що душі наші безсмертні, ми для вічності створені. Ми знаємо, що тільки троє людей сподобалось зі своїм тілом піднестися на небо. Пророк Єнох, пророк Божий Ілля, якого ми сьогодні святкуємо пам'ять, і Матір Божа. Дякуємо отцю Іоанну за те, що він нас обіймає. Завжди він був на свято до нас на праздник преподобного Антонія, вместе з владикою Нікодімом, вместе з батюшками, отцом Павлом. Ми звершували службу в честь преподобного Антонія, начальника всіх русських монахів. У вас свято сьогодні, торжество віри для вас. Бо тільки завдяки вам церква існує, завдяки вам віра торжествує. Честь вам, отець Іоанн, від Господа, за те, що ви такий гарний послуг несете вместе з матушкою Еленою і вашою сім'єю. Божої помощі вам, служіння. Ну і всім нам миру би хотілося.
Дякую. Батько Ніколай, ми так сумбурно, бачите, але так по-домашньому.
Люди добрі, люди святі, а не зря кажу, що ви святі. На літургії восклик такий возглас був: «Святає святим». І ви намагаєтесь, я вірю, завдяки вашому пастирю, наставнику бути святим. Так і в молитві в таїнстві хрещення сказано: «Народ ізбранний, язик свят». Я бажаю вам, щоб ви берегли церкву нашу канонічну, берегли, приумножали віру нашу православну, щоб багатилися добродетельми, берегли, молились, а їм тяжко, я кажу за вашого пастиря і священника, молитвами своїми домашніми, церковними, соборними його підтримували. Як пророк і псалмопевець Давид каже: «І на слава сонцю, і на славу луна, і на зіркам». У вас зірочка небесна. Я батюшку знаю, і десь останнім часом близько стикаємось, дружньо стикаємось. Він у вас як зірочка небесна. І повірте, не заведе у степь і кудись де-інде. Він приведе вас до небесних врат, до Христа, до Спасителя, ради якого ми з вами і живемо, і проносимо цей подвиг свого життєвого духовного шляху. Батька, вам здоров'я, вам благодаті Божої, вам бадьорості духа, вам Вірної, вдячної пастви. А ви ж не, як то кажуть, не загубіться, не забудьтесь і не посраміть батюшку. Бо він вкладає у вас все, що в нього є. А це час, здоров'я, сили, енергію. Цінуйте свого наставника, моліться Богу за нього, щоб вашими молитвами Господь сподобав і йому нести свій життєвий шлях, не зважаючи на ті всі обставини, які його обтяжують, на всі ті спокуси, на всі ті випробування, щоб і ваш пастир усміхався, був здоровенький, був ревностний по Бозі. Тримайтесь його, тримайтесь їх. Повторюсь, він приведе вас до царських врат, до Христа, до зустрічі за Христом, до небесного спасіння. І пам'ятайте, що ви народ святий, язик ізбранний, народ Божий. Спасі Господи, всім нам миру, здрав'я, благополуччя.
Ваше Високопреосвященство, дорогі брати і сестри, щиро вітаю з храмовим святом, звичайно ж, міцного здоров'я всім, всіляких гараздів. Як ми бачимо, що пророк Божий Ілля – це, напевно, один із святих, яких почитається Святою Православною Церквою, який являється у двох завітах. Тобто він старозавітний, але, як ми бачимо, його ще згадується в нас і в Новому Завіті. Хоча він народився ще до народження Христа близько 900 років, але при преображенні Господньому його бачили апостоли Петро, Іаков, Іоанн, які бачили, як він говорив з Христом. Приклад святого пророка Божого Іллі – це є приклад для кожного з нас, який повинен бути християнин, який буде стояти твердо в вірі, якщо потрібно, і грізно, а як де треба бути, і милостивим. Сьогодні по молитвах святого пророка Божого Іллі, нехай Господь наділить нас своєю божественною ласкою. Особливо сьогодні хочеться подякувати всім присутнім, які прийшли на це свято, щоб підтримати настоятеля цього храму, бо завжди не важко, а на сьогоднішній день це особливо відчувається. Тому отця з настоятеля і з паствою, і з храмовим святом на многії і благії літа.
Преподобі святі батюшки, брати і сестри, сьогодні цей святковий радісний день, храмовий день. Також хочу подякувати батьку Івану за запрошення на це свято, побажати йому і його сім'ї здоров'я, благополуччя, щоб Господь укріпляв, пророк Божий також укріпляв його сім'ю. Всім вам теж побажати міцного здоров'я, миру нам, перемоги. І нехай святий пророк Божий Ілля благословляє ваше місто, буде оберігом таким і дарує всім вам благодать Святого Духа, щоб Господь не спослав його на вас, на ваші сім'ї, на сім'ю батька Івана, на сім'ї батюшок, які тут присутні. І Божа Матір покривала своїм святим омофором і помагала всім нам, хто з вірою і з трепетом до неї звертається. Всіх зі святом, многі благая літа.
Всіх вітаю з сьогоднішнім святом, з вашим храмовим святом, який і ми з вами вже по традиції відзначаємо у цей прекрасний день. І хочеться побажати, по-перше, щоб ви підтримували свого настоятеля, і він завжди підтримує вас, кожного. Його хватить на всіх вас. Бачите, один священник може покрити своєю молитвою і своїм серцем кожного з вас. І я хочу вас вам побажати цієї благодаті Божої, яка б наповнила його серце безкінечною любов'ю, безкінечною благодаттю. Якщо буде благодать Божа на кожному з нас почивати, і у вас в тому числі, то нам буде достатньо сил і самі йти до Царства Небесного, і проповідь говорити, і показати, що ми всі люди Божі. Тому що між нами Христос. А якщо між нами Христос, то між нами любов. Дай Бог, щоб ця любов покривала нас своєю благодаттю завжди, повсякчас. Амінь.
Спасибо, Господи. Буде много літа, не буде, ні.
Всі Господи, брати і сестри, ну вже ж все сказано. Я так розумію, що батюшку треба кликати не на Іллю тільки, а ще на день народження. Насправді сьогодні ми вітаємо всіх нас з тим, що Господь молитвами пророка нас тут зібрав. Ми вітаємо сьогодні іменинників, бо в нас є такі. У нас є іменинники, які носять імена в честь святого пророка Божого Іллі. І ми їх щиро вітаємо. У нас сьогодні з'явився ще один юний пономар. Ми сподіваємося, він буде ще краще, ніж ті, які у нас є. Сьогодні у нас є іменинники, які народилися в цей день, наші віряни, також ми щиро вітаємо. І в мене сьогодні маленька іменинниця, я також прошу вас помолитися. Сьогодні один рік святкуємо моїй онуці, страшно сказати, я вже маю онуків. Дякуємо Богу за його милість, бо нічого без милості Божої не буває. Дякуємо Церкві Христовій за те, що вона нас веде до спасіння. І саме тому так важливі ті люди, які є від церкви, священники. Просимо у Бога для них милості і просимо у Бога, щоб священники були схожі всі без виключення на святого пророка Божого Іллю, щоб ми мали таку ревність по Бозі, як пророк Ілля. Дякуємо Богу за те, що Він сподобив нас жити на цій землі, що саме тут ходять наші стопи особливими місцями, де ходили святі, ми сьогодні про це з вами говорили. Дякуємо сьогодні нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість тут стояти, бо, на жаль, ми маємо пам'ятати про те, що на нашій землі зараз важко. І є місця, де не можна не тільки молитися, де вже, на жаль, немає можливості навіть жити. І ми маємо своєю любов'ю покривати тих людей, які сьогодні страждають, які сьогодні не мають домівки, які сьогодні не мають де голову прихистити. Це наша з вами відповідальність. Таким чином проявляється наше християнство. Дякую сьогодні, у нас один захисник тут, слава Богу, через вас передаємо Сергію, передаємо привіт і поклон, низький поклін доземний нашим захисникам, які там, нашим вірянам, тому що наших, скільки ви сьогодні чули, ми згадували ті, хто наші, ще багатьох ми не пам'ятаємо, вони за нас там стоять. Сьогодні ми дякуємо тим, хто потрудився, трудиться і, сподіваємося, буде трудитися у славу Божу і на благо Церкви Христової. Всім тим, хто будував цей храм, всім тим, хто сьогодні його підтримує, всім тим, хто старається не забувати, що наше християнство якраз від того і залежить, і тим і проявляється, як ми відносимося до святині. І я дякую всім тим, хто трудиться, хто співає, хто молиться, хто допомагає, тому що це дуже важливо. Ми дякуємо всім тим, хто потрудилися, і вже серед нас їх немає, але ми за них завжди пам'ятаємо і просимо Бога для них милості, тому що це важливо пам'ятати, бо якщо ми пам'ятаємо тих, хто були, Дасть Бог, що будуть пам'ятати і нас. І, звичайно, сьогодні я дякую всім вам. Ми подивилися, там, ми ведемо статистику, ми подивилися, скільки в нас людей було, ну, як мінімум 3 роки підряд на службі. І треба констатувати, на жаль, той факт, що за останні 3 роки людей стало менше, як ми говоримо про причасників. Звичайно, що багато хто виїхав, звичайно, що багато хто не може прибути, в інших місцях перебуває. Але пам'ятаємо, що якщо ми не будемо Богу молитися, якщо ми не будемо Його милості просити, нічого доброго з цього не буде. Тому просімо у Бога милості, я дякую вам, що ви милості просите. І тому, звичайно, що в нас і формат деяких наших трудів змінився. Хресним ходом ми тепер, на жаль, не ходимо поки що навколо міста, освячуючи його. Але ми сьогодні змогли проїхати хресним ходом з нашими святинями навколо нашого міста. На жаль, ми не можемо сьогодні, як колись, збиратися за великими столами і довго сидіти, розмовляти, співати, радуватися, а це дуже об'єднує. Ми сьогодні це робимо лише тим мінімальним способом, яким можемо, тому пробачте, що ми сьогодні вас пригощаємо не, знаєте, за таким фуршетним столом, аж ніяк не за таким столом, за яким ми привикли з вами сидіти. Але ми переконані, що Господь, якщо ми будемо до Нього звертатися, Він обов'язково нам це дасть. Він нам поверне ті радості, які ми з вами знали, і за якими, звичайно, трошки наше серце якби шкодує. Але все це нічого по зрівнянню з тим, що ми сьогодні змогли Богу молитися, Бога причащатися і, сподіваємося, з Богом жити. Тому щиро всіх вас вітаю, всім вам дякую. Хрест цілуємо. При виході отам внизу, де ми воду освячуємо, ми сьогодні вирішили освятити трошки вина, то виходячи з храму, будь ласка, завітайте, випийте вина трошечки, компотику, хто хоче, пиріжка з'їжте, цукерку з'їжте, якщо не хочете собі, візьміть своїм домашнім або роздайте комусь. І покажіть, брати і сестри, всім, що таке наша віра православна, яка славна, яка істинна, яка спасительна і яка, без всякого сумніву, якщо ми будемо щиро до Бога йти, приведе нас до вічного небесного царства, де нема ні смутку, ні скорботи, де не бачило того око і не чуло, не бачило око і не чуло вухо, і не приходило на серце, що Господь приготував тим, хто його любить. Свято! І сьогодні можу вам сказати по-пасхально: Христос воскрес!
До Христа підходимо, іменинники вже наступно привітаємо особливим чином. Ми про них згадали, много літа заспівали, особливим чином привітаємо в неділю. Служби в храмі завтра традиційно з 8, 8, 9, 16, в неділю зранку вже Господь сподобить о 8 традиційно Божественна літургія. Спасі Господі всіх святом, вислухаємо подячні молитви. Слава Тобі!